Вітаємо з вами Інформатор. Ми продовжуємо працювати на місці подій у Дніпрі після комбінованої атаки пошкоджений навчальний заклад. Тут повилітали вікна. На щастя, це сталося вночі, що не було ні дітей, нікого тут, не постраждав персонал, але вікна повилітали. На місці події продовжують працювати поліцейські, комунальники, а також громадські організації, які надають людям допомогу. Ось так виглядає навчальний заклад. Бачите, що вікна вибиті. І для тих, хто ще не приєднався, нагадую, що ми знаходимося у Дніпрі і ми продовжуємо вам показувати наслідки комбінованої атаки нічної. Ми вже вам повідомляли, що постраждали багатоповерхівки пошкоджені, навчальний заклад пошкоджений і постраждали дві жінки. Одній з них посікло ноги дуже сильно, це розповіли нам сусіди. А ось так виглядає навчальний заклад. Бачите, що вибиті вікна, і ми продовжуємо працювати на місцях прильотів, будемо вам це все показувати, будемо фіксувати. Ось, якщо вам видно, то скла практично немає, все пошкоджено. З новинами Дніпра та області ви можете ознайомитись на сайті «Інформатор Дніпро», також слухайте радіо «Інформатор ФМ» і підписуйтесь на наші соцмережі, аби бути в курсі всіх актуальних подій. А ми продовжуємо працювати на місцях постраждалих від російської атаки нічної. Новини Дніпра та області читайте на сайті «Інформатор».